Які асоціації у вас викликає ваша громада? Це можуть бути прикметники, іменники, що завгодно.
Ну, найприємніше, тому що я в цій громаді проживаю. Значить, в цій громаді проживали мої предки, починаючи від... Мій рід взагалі походить з Білогородки. Тому я за неї дуже вболіваю. Громада перспективна, громада дійсно вона насичена, населена гарними, прекрасними людьми. Наша громада була під обстрілами градів, всякого різного роду озброєння, тому що в нашій громаді стояли наші війська для того, щоб захищатися, і стояло наше П В О. Тому, на жаль, ми маємо і загибле цивільне населення серед наших громадян, і, звичайно, загиблих військових, які теж у нас, несучи службу, загинули від зброї окупанта. Громада, в тому числі, ну, і багато людей виселилося з нашої громади, переїхало, ну, дуже, коли була евакуація, люди виїжджали, тому що боялися ворога. Зараз ми маємо те саме населення, а то ще й більше.
Угу.
Тому ми не втратили населення, і дуже приємно, що до нашу громаду обирають внутрішньо переміщені особи для проживання і для роботи саме в нашій громаді. Хліб – це перша необхідність. У нас один підприємець, він залишився.
Угу.
Тобто ми знаходили можливість, там знаходили сир'йо, це, це муку, і ми пекли хліб і розвозили безкоштовно хліб, роздали тим людям, які залишились.
Це в окупації теж було, так?
Ну, да, це, да, да.
Ага, ага.
Взагалі в усій громаді. Тоді не, не працювало, і продуктів харчування, магазини все вигрібли, доставки ж не було, звичайно ж.
Ага. Так.
Да, тобто ті люди, які залишились, ми повинні були їх забезпечити. Це ми робили абсолютно безкоштовно, на волонтерських засадах. Нам надавали в тому числі благодійну допомогу там другі громади. Е, там,
Як це відбувалося технічно? От це, до речі, до вас і до вас питання, тому що це, це, це просто, ну, людський подвиг, по суті, тому що,
техні, техні... Да, да, да.
Да, це людський подвиг, тому що.
ну, слухайте, просто заходять росіяни і кажуть, який хліб?
Да.
Просто да пішли звідси і все.
Ні, техні...
Яке, яке переміщення по громаді, навіть, навіть,
Яке... Та.
Ні, ми, ми, ризикуючи життям, ми, на, наші, наші там співробітники, наші люди, які залишились, вони, значить, їздили по громаді, ну, ми, ми для того, щоб забезпечити продуктом харчування, навіть необхідним, навіть там і паливом в тому числі, тому що ми ж не можемо зупинити, у нас і водопостачання, і водовідведення, тобто громада має жити, тому що люди є.
навіть
Угу.
І це все має працювати, коли немає світла, ці блекаути, в той час вони теж були, коли, коли на початку окупації, тому що було і пошкодження об'єкти там енергетичні, але ми справлялися.
Антон, я спостерігав за вами, коли ви вперше побачили Олександра, і у вас така міні-доповідь навіть була. Ви навіть, наче, зустріли, вже, знаєте, підготувалися, я вдячний, я приїхав. У мене було враження, що у вас навіть є певні якісь конкретні пропозиції, що ви можете приїхати. У мене таке враження було.
Ні, звичайно, ми, ми готові працювати з громадою. Ми, дивіться, ну, по-перше, ну, почнемо, з головного.
От як? Розкажіть, як?
Да?
Давайте.
Ми можемо, ну, я думаю, що це потрібна, потрібна в першу чергу фінансова підтримка для громади. Значить, ми можемо робити міжбюджетний транспорт, я думаю, де депутати підтримують. Багатьом навіть подобається. Тому що вони розуміють, що вони дуже дотичні до, до чогось доброго. Розумієте, не тільки до роботи, а в тому числі до якогось відновлення.
Угу.
Так само ми методично готові ділитися всіми нашими напрацюваннями. Я думаю, що одним кроком буде важливим, що ми зробимо це. Я хочу вас познайомити з нашими іноземними громадами-партнерами. У нас є громада-партнер в місті Тіресо, це Швеція. Вони оздоровлюють наших дітей десь тридцять-сорок чоловік щорічно, беруть на себе всі витрати. Я думаю, що до цього проекту ми можемо доєднати вас. Я думаю, що ми, ми з ними поспілкуємося.
Це було б дуже добре.
Так само у нас є громада Ломлен, це Німеччина. Вони нам допомагають десь орієнтовно на триста тисяч євро всяким обладнанням для дитячих садочків, як правило. Тобто дві громади, одна громада в Польщі і з одної громади ще я ось у травні місяці маю підписати ще меморандум про співпрацю. Тобто, я думаю, з всіма іноземними партнерами ми готові там знайомити, ділитися. Вони, думаю, що з великим задоволенням будуть співпрацювати з вашою громадою. І це таки буде дуже гарний, прекрасний досвід. Ну, і щоб ви розуміли, я навіть сам визвався перед міністерством взяти дві громади.
Угу.
Ну, тому що, ну, у нас і є можливість допомогти, і є велике бажання допомогти. І тим більше, заочно нас вже і познайомили, великі дуже гарні були відгуки про пана Олександра від моїх колег. Е, тому, і, знаєте, я, я сам вибрав цю громаду, розумів, як, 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 вони, як їм зараз важко, в якому стані вони перебувають, і, і якщо у нас є така можливість, що не допомогти. Я, я сам по собі така людина. Розумієте, просто і хочеться робити щось добре, і коли тебе запам'ятають, і да, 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 да.
Тягне до добрих людей, як Олександр. Олександр, бачите, яка про вас вже слава йде?
Дякую, дякую.
От, а вам взаємних відвідин.
Да.
Дякую дуже.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.